Ніби ми дійсно в якихось Карпатах. No way. Coffee shop в Білому камені. Вийшли з зупинки, побачили костел.
Напевно, згорів чи що, або його просто закинули.
Я думаю, та, я думаю, що він був настільки закинутий, настільки нікому не потрібний, що просто зруйнувався від часу.
Але, блін, було би гарно. Цікаво, чи можна зайти всередину.
Let's go! Та ви що? Це який ми скарб знайшли? Коротше, знайшла інформацію, костел Успіння Богородиці, будований в сімнадцятому столітті. Якийсь меценат тут перекривав дах за свої кошти. Люди там в коментарях йому дякували, але черепицю розікрали, і дах обвалився, і, в принципі, ніхто зараз за ним не доглядає. Я прочитала, що це римо-католицький храм. Бачиш якийсь надпис?
Стара.
Андо той цвяхом. Ану, знімай, знімай це. Цвяхом прибило, щоб люди не зайшли, не покрали нічого більше. То бачиш, тут була колодка, її зірвали і прибили цвяхом.
Але які двері, блін, гарні.
Угу. Дуже. Це постаралося.
Це, напевно, вхід був, ні?
Якась горівка, якийсь хрест і трохи соломи. От на комбо-набір. Фіксуємо злочин. В білому камені сонячні батареї. Контраст. Звернули ми з класної дороги на таку менш класну, вже до Гавареччини з білого каменю. Яка краса!
О, поїдемо сюди на гриби.
Добре.
До дев'яностих років дороги на Гавареччину не було взагалі, була така лісова стежка маленька, і машиною проїхати було дуже проблематично. І люди десь на початку дев'яностих, так як розвивався вже туризм в цьому селі, зробили таку ґрунтову дорогу, трошки щебеню, трошки якоїсь землі, якогось пісочку, і тепер хоча б можна проїхати. А от і місце злочину, з якого везли дерева. Дивіться. Це ви з Гавареччини?
Тоже залишили?
Так? А куди їдете?
О, на дачу.
Скільки людей у вас тут живе?
О, тут вже одиниці. Там приїжджають, знаєш, так, от тут троє живуть. Тут двоє з дітьми. Тут і на Золочеві.
То ви ще й хліб розвозите?
Ну так, магазину тут немає.
Каже, магазину немає, розвозить старим людям хліб.
Там саме тут ніхто не живе. Тут ніхто не живе.
А де тоді живуть, ви так назвали?
От там жіночка одна живе на тій стороні. Коли не бачу. Тут ніхто не живе, тут ніхто хату продають. От.
Натрапили на мужчину, чесно, справжній скарб. Підвіз, розказав за село, розказав за гончарів, розказав, куди нам йти, куди звертати, де по стежці йти. В Карпати не треба їхати. Подивися. Ну, чесно, карпатський якийсь вайб, гірський. Тут такі гори, така природа гарна. Піднімаємося по низькогірному пасму. Невисокі гори, до тисячі метрів точно. Але природа насправді тут дуже гарна, ніби ми дійсно в якихось Карпатах. Опа! Так повиривало, дивися, оце вирвало. Це в місцеві майстри-гончарі розробили туристичний маршрут. Більше для дітей, для всяких екскурсій, де можна спробувати погончарити, прогулятися угіддями. В Гавареччині спеціалізуються на чорнодимленій кераміці. Рецепт такої кераміки є тільки тут в Гавареччині, і колись було цілих сімдесят чотири гончарі. В шістдесятих роках буквально було три людини, які знали і вміли це робити. І в вісімдесятих роках молоді ентузіасти почали переймати оці традиції виготовлення кераміки, люди з села почали цікавитися, і зараз, слава Богу, в Гавареччині є п'ятеро гончарів, які спеціалізуються на цій кераміці. Я дуже сподіваюся, чесно, дуже сподіваюся, що вони передадуть свої знання і що знайдуться люди, які захочуть перейняти знання і продовжувати це ремесло. Трошки болота не помішає в житті.
Ой, <laughs> а направо чи наліво?
Йо, як ключик.
Друзі. М, куди ми підійшли? Не знаю, куди, зараз подивимося. Та ти що? No way. Давайте вже йдемо. <clears throat> З приходом совітів під час Другої світової тут активізувалася українська повстанська армія, і е, така криївка точно була не одна в лісах Гавареччини. Тут є вхід в льох. Ну, воно мені не схоже на криївку, я не знаю. Може, якась бабуся тут жила, <laughs> приймала. Якесь гніздо звили. Сказав же ж дядька, повертайте біля е, провідних ліній наліво. Я щось проігнорувала цю інформацію. І тут е, ми розуміємо, що по карті нам, в принципі, треба туди. А туди дороги нема.
Але зато побачила криївку.
Але зато побачили криївку. Е, вертаємось назад, бо біля якихось ліній треба звернути наліво. Ми вирішили, що нам треба направо, і знайшли криївку, але щоб дійти до мосту, треба повертати наліво. Е, тут, ну, тут зрозуміло, думаю, що ось тут право, а тут ліво. Е, зорієнтуйтесь на місці. В інтернеті було написано, що сюди треба добиратись пішки, бо машини не їздять.
У мене
Ось видно сліди від шин. Значить, їздять. Але я би рекомендувала прогулятися пішечком, тому що, ну, дуже класно. Там легесенький підйомчик, отут взагалі спуск, зараз йдемо до мосту, Connect with nature і все таке. Основна точка нашого маршруту – підвісний міст протяжністю п'ятдесят дев'ять метрів. п'ятдесят дев'ять? Ого! Це доволі <laughs> багато. Але кайф. Ти хочеш обідати на цьому мосту? Так. Маємо такі файні супи за двадцять гривень, за двадцять три чи, а в Сільпо тридцять два. Але вони дуже класні, поживні, хороший склад мають, тому можна їх брати як альтернатива субліматам. Ну, сублімати — це класно, але треба е, мати гроші на них. <laughs> Ми не свині. І заливаємо їх кип'ятком, бо я не маю пальника свого. Ага, і треба помішувати. І супи не настільки калорійні, як субліки. Бляха. Ти знімаєш? <laughs> Вони не настільки калорійні, але е, вони і на свою ціну доволі мають і хороший склад, і насичують. Там треба ще доїсти якогось лавашика, якогось батончика. О, треба сфоткати. Картина називається «Вирішила вайбово поїсти супчики». <laughs> Йдуть люди якісь місцеві. А ми сидимо на мосту і їмо. Треба зараз встати і розминутися з ними. Поки сидимо, розкажу трошки за історію виникнення Гавареччини. Е, існує місцева легенда, що першими людьми, які тут заселилися, були гончарі, е, бо їх вигнали е, з Білого каменю, там, де ми починали йти, через те, що вони забруднювали все чорнотою, е, бо випалювали вироби і вихлопами робили шкоду людям. І їх виселили, значить, в ліс, і тут вони почали жити. І така історія. Яке дерево?
Ложуючі компоненти оці сіль трави. І він
Іди сюди, не бійтесь, він не зачепить.
Не знаю.
Приїжджаю два рази в неділю, хліба купити можна, а так поїхав до Кам'янця, Золочів, де-небудь купив, де все. Лиш би бажання було. Ти тут живеш на природою, це ніхто тобі не мішає, ніхто тобі не докоряє, і ти не нервуєшся.
Хата, типу, спеціально для хащів. Вже розвалена, отут хата розвалена. Така природа, таке свіже повітря, а ніхто ним не насолоджується.
Ух ти, я не знаю, сюди можна заходити чи ні. Але дуже гарно. Дивіться, оце, давай почнемо з цього. Оце красива, естетична сторона, бачите, фотозона. І не естетична, коли глечики лежать просто тому, що вони потрібні. Я не знаю, можна? Вибачте мене, будь ласка, можна я візьму? О, покажу. Якісь такі узорчики. О, це турка, до речі.
Так.
Коза! Цап. Охоронець ззаді мене гавкав, а ох- охороняє корчму, як нам сказав місцевий пан, той, що нас підвозив.
І злився.
Коли приїжджають на екскурсію, то дивляться, ем, цей, діти, здається, тут їдять чи як?